Президент США Барак Обама надіслав листа до президента України Віктора Януковича, в якому він висловлює сподівання на зустріч під час другого саміту з питань ядерної безпеки, який відбудеться у березні наступного року у Сеулі. Також йдеться у листі, президент США відзначає прогрес України у виконанні спільної заяви у частині питань ядерної безпеки, виголошеної у квітні 2010 року. Цими днями у Вашингтоні перебуває одразу кілька делегацій українських урядовців, політиків і представників громадських організацій. Ми запросили до студії «Часу Тайм» народного депутата України Лесю Оробець, яка у Верховній Раді займається освітніми питаннями, але також відома серед українців як завзятий блогер і активний користувач соціальних мереж. Пані Лесю, вітаю вас сьогодні в нашій студії.
Доброго здоров'я.
Ви мали можливість поспілкуватися останнім часом з багатьма американськими конгресменами і сенаторами. Чи висловлювали вони вам занепокоєння станом демократії в Україні?
Насправді, в приватних бесідах вони висловлюють значно більше занепокоєння, ніж дозволяють це собі говорити на публіці. І їхня оцінка в справі Тимошенко на 100% збігається з оцінкою опозиції, яку дає її в Україні. Це цілком політична справа, якими б не були аргументи в суді. На жаль, це впливатиме дуже сильно не лише на долю президента Януковича, але й на долю всієї держави. Як випутається він з тієї халепи, в яку його затягнули ж його ж команда, не знаю. Втім, це дуже сильно залежить і від позиції Росії, від позиції Європи, і, звичайно, від позиції США.
Ви займаєтеся питаннями освіти дуже активно. Минулого тижня ми проводили опитування серед наших глядачів, де запитували, як вони оцінюють стан української освіти зараз, чи він покращився, чи погіршився. 88%, якщо я не помиляюся, сказали, що стан освіти останнім часом погіршився. Ваша думка, чим не задоволені українці?
Ну, по-перше, я сама приєдналась до цих 88%, бо сама теж не задоволена з теперішнім станом освіти. Що найбільше турбує батьків, які віддають своїх дітей в школу і університет? В першу чергу те, що ціни за освіту навіть в школі, бо ні для кого не секрет, що доводиться платити і за шкільну освіту усілякі класні інші фонди, ростуть, але насправді якість освіти залишає бажати кращого, бо знайти хорошу роботу, не довчаючись і не платячи приватним репетиторам вступити до вузу, дуже і дуже складно. Втім, справа виглядає не такою безнадійною, оскільки все ще є надія, що пан Табачник, міністр, теперішній міністр освіти, не буде навічно на своїй посаді і не зможе встигнути закріпити свої досягнення в руйнуванні нашої системи освіти.
Яка все-таки, на вашу думку, роль однієї особи, міністра Табачника, у процесі створення освітніх реформ?
Ну, якби ж він їх створював, можливо, роль була б позитивною. Втім, як руйнач, він докладає колосальних зусиль і боюсь, що якщо буде прийнятий той закон, який він зараз проштовхує через парламент, закон про вищу освіту, це приведе до повної централізації системи університетів і, на жаль, відштовхне нас якомога далі від європейських стандартів, наближаючи скоріше до російських, а ще краще сказати, до радянської минувшини в плані корупції, централізації, відсутності свободи думки і свободи маневру. І, на жаль, це все відобразиться не лише на нашій економіці, але й на нашому майбутньому поколінні.
Ви одна з небагатьох депутатів, яка активно використовує блоги і різні соціальні мережі у своїй роботі для спілкування з людьми. Чи яка небезпека є такого відкритого спілкування?
Ну, насправді немає ніяких небезпек. Якщо ти не боїшся людей, якщо ти не боїшся їх реакцій. Чим блогосфера відрізняється від звичайного спілкування з людьми, це те, що люди там дозволяють собі більше бути собою і дуже рідко контролюють, що вони говорять і що вони думають. Тому, насправді, для мене участь в соціальних медіа – можливість провірити свої ідеї і отримати чесний зворотній зв'язок, на що, звичайно, не кожен політик готовий. Але, з іншого боку, це унікальна можливість гуртувати і взагалі бути присутній в дискусії з найактивнішими членами цього суспільства – журналістами, політичними аналітиками, громадськими діячами. Це безцінна можливість.
Як ви реагуєте на незручні запитання?
З посмішкою. Насправді, якщо мої співбесідники дозволять собі перейти етичну межу, скажімо, там, вказувати мені на мою стать, чи на мій вік, чи на мою етнічну приналежність, я зроблю їм коректне зауваження. Втім, якщо їм не подобається моя політична позиція, то я їм за це подякую, бо мати мужність висловити свою позицію – це так само урок демократії.
До речі, про урок демократії. Один з наших глядачів на нашому вебсайті запитав вас через Facebook, чи потрібно вводити урок демократії для українських шкіл. У вас буквально кілька секунд.
На мою думку, що дійсно варто ввести в і так, і без того перегружене шкільне навчання, це демократичне ставлення вчителів до учнів. Бо неможливо навчити демократії, вивчаючи підручник. Це потрібно бачити у ставленні, коли старший не користається своєю можливістю повчати і диктувати, і заставляти, а навпаки надихає, підштовхує і мотивує. Якщо такі стосунки будуть існувати в школі, то думаю, що урок демократії вивчимо всі ми.
Дуже дякую вам за те, що прийшли до нас в студію. Глядачам нагадаю, що гостем студії «Часу Тайм» була Леся Оробець, народний депутат України.